Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Нічия земля. У Рівному мешканці одного з гуртожитків звернулися до міськради, аби взяти в постійне користування земельну ділянку під будинком. Проєкт рішення подають не вперше. Втім, попереднього разу його не прийняли. Подробиці знає наша Валентина Захарчук, вона і продовжить.
Це гуртожиток у Рівному на вулиці Степана Бандери. У ньому проживає п'ять сімей. Мешканці звернулися до міської ради, щоб взяти земельну ділянку під будинком та прибудинкову територію у постійне користування. Це приблизно вісімсот п'ятдесят метрів квадратних землі.
Так, проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою об'єднанню співвласників гуртожитку на вулиці Степана Бандери, двадцять шість Б був підготовлений на підставі звернення об'єднання співвласників та відповідно до поданих документів. Там розташований житловий будинок, вісім однокімнатних кімнат, площа забудови становить двісті сорок п'ять метрів квадратних.
Голова О С Б Б Степана Бандери двадцять шість Б Вікторія Вознюк зазначила, що взяти ділянку у користування мешканці вирішили задля того, аби привести територію до ладу.
По-перше, ці мешканці, він будинок невеличкий, так скажемо, бюджет невеличкий. І вони своїми силами, своїми трудами, своїми руками його, так скажемо, прибирають, за ним слідкують. Там навіть навіть хто робить ремонт, мусор викинуть. Получається, земля нічийна, ніхто не хоче прибирати. Закріпити за нашим гуртожитком тих пару соток землі, щоб можна було лавочку поставити, якусь качельку, якусь пісочницю.
Мешканці гуртожитку вже зверталися до міськради, щоб взяти цю ділянку у постійне користування. Проте тоді проєкт рішення не прийняли, забракло депутатських голосів. Водночас голова депутатської комісії з питань архітектури, будівництва та землевпорядкування Мар'ян Года зазначив, що це питання вже розглянули повторно.
Повторно проект рішення був винесений на засідання комісії з питань будівництва, архітектури і землевпорядкування. Комісія засідала чотирнадцятого січня і рекомендації комісії були позитивними. Сподіваюся, що на наступній сесії теж голосування буде позитивним.
Хоча комісія з питань землевпорядкування і рекомендувала підтримати проєкт рішення, остаточне рішення приймуть депутати на сесії Рівненської міської ради.
У вікні життя Рівненського пологового будинку знову залишили дитинку. За словами лікарів, немовляті не більше тижня. Малюк, ймовірніше, був народжений у медзакладі та почуває себе добре. Детальніше розкажуть наші журналісти. двадцять четвертого січня о тринадцятій годині у Рівненському міському пологовому будинку пролунав спеціальний сигнал. У вікні життя знову лишили немовля.
Це було звичайний робочий день, почули спрацювання сигналізації. Ми вибігли швиденько, виявили цю дитину.
Андрій Мельничук – лікар-акушер-гінеколог у Рівненському міському пологовому будинку. Саме він і виявив немовля у вікні життя.
Було виявлено дитина жива, здоровенька. На перші ознаки вроджених вад не було. Дитина знаходилась в комбінезончику, себе гарно поводила, був викликаний черговий неонатолог, переданий неонатологом для подальшого спостереження і динамічного огляду. Добре, що в нас є це вікно життя, повірте мені, що краще, хай вони приносять. В кожній ж сім'ї є свої життєві різні, різні ситуації. Краще хай дитинка буде в нас.
На момент, коли дитинку залишили у вікні життя, немовляті було приблизно до тижня. Після огляду стало зрозуміло, що малюк здоровий та доглянутий, а його матір навіть лишила дитячі речі.
Оглянувши дитинку, наші неонатологи сказали, що дитиночка народилась скорше всього в одному з медичних закладів України. Ще хочу сказати, що насправді мама нашого останнього немовлятки дуже чуйна людина, тому що вона, крім самої дитиночки, залишила одяг на дитинку, суміш для дитиночки і ще пачку підгузків.
Зараз малеча і досі перебуває у пологовому будинку. За нею доглядають та дають все необхідне. Малюк, як розповідають лікарі, спокійний, гарно їсть та швидко набирає вагу.
Всі додаткові методи обстеження показують, що дитину нічого не турбує. Малечу бавимо, годуємо, глядимо, любимо. Насправді малеча дуже чемна. Карапуз поводить себе гарно, поїли і гарненько, тихенько спимо. Тобто виридуємо, прокидаємося саме тоді, коли нам пора вже їсти.
Скільки немовля буде у медзакладі, невідомо. Зараз проводяться всі необхідні реєстрації дитинки, аби після передати її у дитячий будинок. Або ж немовля може забрати та усиновити охоча родина. До слова, це вже третій випадок, коли у міському пологовому лишають немовля у вікні життя. Хлопчик, якого лишили у дві тисячі дев'ятнадцятому році, уже знайшов свою сім'ю. Така доля чекає і на малечу, яку лишили у вікні життя двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Процес усиновлення хлопчика наразі триває.
Відключення електроенергії впливають не лише на побут, а й на безпеку на дорогах. Коли світлофори не працюють, рух на жвавих ділянках стає небезпечнішим. Як у Рівному вирішують цю проблему, у матеріалі далі.
Із відключенням електроенергії на дорогах з'явилася додаткова небезпека. Під час знеструмлень не працюють світлофори, тож пішоходам складніше перейти ділянки дороги, де жвавий транспортний рух. Водіям, у свою чергу, складніше роздивитися пішоходів у темну пору доби. Втім, у Рівному на найбільш інтенсивних ділянках дороги так і працюватимуть світлофори. Їх забезпечують альтернативним живленням.
Під час віялових відключень прийшли до такого, до такого висновку, що потрібно, якби, щоб не було колапсу місту, забезпечувати резервним живленням також світлофорні об'єкти, бо це першочергово це безпека руху. В основному перевагу надавалися перехрестям. Це першочергово було забезпечено перехрестя, і це був перший етап. Потім, звичайно ж, продовжили це все. І другим етапом було забезпечено об'єкти, поряд з якими знаходяться школи.
Оксана Пижик зазначає, нині резервним живленням забезпечені тридцять п'ять світлофорів у місті. Ба більше, дев'ять із них працюють на сонячних батареях. Особливу увагу ж приділяють дорогам, що поруч із закладами освіти.
Ми ще один об'єкт забезпечили резервним живленням. Це Корольова вісім. Тому що там теж поряд знаходиться школа, часто зараз відключення, особливо той район, ми так звернули увагу, дев'ятнадцята школа, яка працює в дві зміни, дітки ввечері, вечірній час доби переходять цей об'єкт.
Втім, поки не всі куточки міста облаштовані такими світлофорами. Під час знеструмлень окремі відрізки доріг можуть залишатися без регулювання.
Якщо таке станеться, то патрульні забезпечать безпеку дорожнього руху.
Рівняни ж до таких відключень електроенергії звикли. Зауважують, таких світлофорів має бути більше, адже переходити дорогу в темну пору доби небезпечно.
Якщо знати правила регулювальника на авто, це дуже легко їздити, в принципі. І наші регулювальники, вони доволі лояльні, навіть якщо зустрічав таку ситуацію, я, навіть якщо людина не завжди розуміє всі правила, то регулювальник допомагає в цьому.
Дуже тяжко переходити дорогу, коли не працюють світлофори.
У нас водії знають правила дорожнього руху і користуються ними.
Поліція вкотре наголошує, у темну пору доби пішоходам варто використовувати світловідбивні елементи або вмикати ліхтарик під час переходу дороги.
Парковка замість дороги. Жителі кількох будинків на вулиці Дубенській у Рівному невдоволені тим, що власниця сусіднього магазину хоче викупити під забудову земельну ділянку, яка слугує пішохідною доріжкою для людей. Тоді як інший шлях від будинків менш безпечний через наплив автомобілів. У ситуації розбиралися наші журналісти. Вони розкажуть більше.
Наші діти, наші мешканці нашого мікрорайону, а це, звертаю увагу, багатоквартирні кварти... будинки, це є Кулика і Гудачека десять, Кулика і Гудачека вісім, Кулика і Гудачека шість, Кулика і Гудачека чотири, Кулика і Гудачека два, Дубенська сорок шість, багатоквартирний будинок, Дубенська сорок шість, Дубенська сорок чотири. Також дітки йдуть з цієї зупинки до садочку номер два.
Пані Руслана проживає в будинку на вулиці Дубенській, сорок шість у Рівному. Вона та мешканці прилеглих будинків занепокоєні тим, що власниця сусіднього магазину хоче приватизувати земельну ділянку, яка слугує дорогою для людей. Жителі кажуть, цей прохід – короткий та безпечний шлях до підземного переходу та зупинки громадського транспорту.
У мене ходить дитина в третій клас. Я йду на роботу, і я знаю, що він безпечно йде в школу, приходить додому зі школи. Не переходить аркою, де великий наплив машин, де слизько.
Натомість заїзд у двір з іншого боку, де розташована арка, як зазначають мешканці будинку, небезпечний через великий потік машин. Також люди розповіли, що про намір підприємиці викупити земельну ділянку вони не знали.
Ми не знали про те, що відбулося, від слова зовсім. У нас голова О С Б Б в сорок шостому і сорок четвертому одна особа. Ми не знали, ми дізналися, що є таке рішення виключно то, що нам просто переслали і сказали, а ви це бачили? Ми не бачили.
Жителі розповіли, що в цьому місці під землею проходять комунікації, тож у разі забудови чи облаштування автостоянки доступ до них буде обмежений.
Протипожежний розрив між будинком нашим і там, де вона хоче купити, він має бути більшим, щоб завадити пожежі. Якщо там загориться, щоб ми не загорілись, і навпаки. Тут прокладені, проходять комунікації вздовж будинку, комунікації опалення, три траси. Так як вона хоче лише два метри, це теж порушення норм.
Ми також звернулися за коментарем до власниці магазину Лариси Денисюк-Серединської. Вона у свою чергу зазначила, що готова поспілкуватися з мешканцями прилеглих будинків та відповісти на їхні запитання.
Це питання е, вирішується дуже чітко і дуже просто на законодавчому рівні, тут все прописане. Перший варіант – це е, в рішенні сесії міської ради е, можна вказати додатковим пунктом, що власнику магазину забезпечити безперешкодний прохід мешканцям цілодобово. І другий варіант, який чітко регламентований законом, е, це сервітут. Тобто, коли робиться технічна документація на земельну ділянку, там передбачається сервітут, це так само безперешкодний прохід для місцевого е, населення через земельну ділянку.
В управлінні земельних відносин Рівного зазначили, що депутати проголосували за розроблення проєкту землеустрою, тобто виготовлення технічної документації. Якщо вона не відповідатиме вимогам законодавства, її можуть не схвалити.
На даний час прийнято рішення тільки про дозвіл на виготовлення проекту землеустрою. В майбутньому, згідно законодавства, має розроблятися проект землеустрою Проект землеустрою обов'язково має враховувати містобудівну ситуацію на місцевості, оскільки сам проект містить обов'язково витяг з містобудівного кадастру. І пізніше має ще йти на одну сесію.
Сергій Таргоній додав, що остаточне рішення щодо викупу землі будуть приймати на сесії міської ради, коли буде готова технічна документація.
Фінансування з міського бюджету, розвиток транспорту та оновлення рухомого складу. У Рівному обговорили роботу підприємства «Рівнеелектроавтотранс». Більше про це дивіться у матеріалі Олесі Мороз.
Зібрались, аби обговорити роботу підприємства «Рівнеелектроавтотранс». Як зазначив директор департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима, «Рівнеелектроавтотранс» забезпечує місцевих мешканців перевезенням, а місто фінансово підтримує підприємство.
На цей рік тільки передбачено бюджетом відшкодування порядка ста сорока мільйонів. Вже я знаю, що станом на сьогодні є договір, який між вами укладено і Рівненською міською радою про е, транспортну роботу. Ну і так само, в свою чергу, хочеться сказати, що м, долучили до вас, мали змогу долучити у двадцять третьому році е, так само і автобусний парк утворюється на вашій базі. Ви як профільне підприємство е, залучені в цій програмі щодо е, розвитку транспортної інфраструктури міста Рівного.
Руслан Гудима додав, що місто закупило автобуси і передало їх підприємству, щоб забезпечити перевезення під час зупинок електроавтотранспорту через удари по енергетиці. Саме так у Рівнеелектроавтотрансі створили автобусний парк, який працює і сьогодні. Керівник підприємства у свою чергу зазначив, що всі кошти з місцевого бюджету використали за призначенням, виплатили зарплати без заборгованостей, сплатили податки та спрямували частину грошей на розвиток. Минулого року підприємство отримало нові тролейбуси й понад тридцять автобусів, які вже працюють на маршрутах міста.
На цей рік, як вже було сказано, вже буде майже підписаний договір про нашу співпрацю з департаментом, міською владою. Бюджетних призначив на сто сорок два мільйона, сто сорок два цілих п'ять десятих мільйона гривень, а загальна, і плюс до того ще будуть свої кошти, десь біля дев'яноста мільйонів. Це загальна сума, а загальна сума запланованих витрат становить двісті п'ятдесят шість мільйонів.
Валентин Ткачук зазначив, всі кошти спрямують на зарплату з податками, оплату електроенергії та на закупівлю запасних частин для тролейбусів. Також директор департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима додав, що на цей рік теж передбачено тридцять вісім мільйонів гривень на закупівлю тролейбусів.
Тобто буде змога закупити ці тролейбуси, якщо віднайдуться, власне, можливість їх закупівлі, власне, щоб був сам рухомий склад, який можна було буде придбати. Ми обов'язково в цьому році ще зреалізуємо цю програму по оновленню вашого парку. Все залежить від того, за наявності рухомого складу, який могли би ми розглядати як об'єкт купівлі.
Ну і порядка дванадцяти мільйонів – це так само передані ті кошти для оплати тіла кредиту, за які були кошти, були придбані автобуси в там кількості двадцяти шести штук, які у вас є на підприємстві.
Директор Рівнеелектроавтотрансу підсумував, що питань ще багато, програма розвитку затверджена міською радою, і тепер головне, щоб у бюджеті знайшлись кошти для її реалізації.
Брила льоду впала з даху багатоповерхівки і вщент розбила автівку. Сталося це на вулиці Степана Бандери у Рівному. Хто несе відповідальність за очищення дахів від так званих бурульок? Що робити мешканцям у разі загрози та до кого звертатися по допомогу, дізнавалася наша Анна Авдєєва.
Загроза над головою. Мова про бурульки та брили льоду, які нависають із дахів будинків та висоток. Вони становлять серйозну загрозу як для пішоходів, так і для автівок. Так, двадцять восьмого січня у Рівному велика брила льоду вже впала з даху будинку та вщент пошкодила автомобіль. На щастя, обійшлося без постраждалих. Рівняни зізнаються, небезпечні місця із навислими бурульками намагаються оминати. Втім, не всі знають, до кого звертатися, аби їх прибрали.
Бачила, бачила, але я їх намагаюся обходити.
А знаєте, хто їх має прибирати? Чи...
Ну, не знаю, мабуть, двірники чи хто, бо я й не знала до цього часу, хто має їх прибирати.
Не треба ходити під будинками, треба далі відходити. Тоді сам себе збережеш і не попадеш в халепу.
У центральній міській лікарні Рівного запевняють, цього сезону постраждалих від падіння бурульок не фіксували. Водночас додають, наслідки подібного можуть бути вкрай тяжкими і навіть летальними.
В цьому році у нас не було таких проблем. В травмпункт не зверталися люди з падінням бурульок на голову, а кількість пацієнтів на травмпункт, які звертаються, вона стабільно відповідає сезону. Від сорока до п'ятдесяти чоловік щоденно звертається за різноманітною допомогою до лікарів-травматологів.
На сайті Рівненської міської ради зазначено, відповідальність за прибирання льоду та бурульок лежить на балансоутримувачах будівель. Це можуть бути О С Б Б, ЖЕКи або управлінські компанії. Якщо ж йдеться про приватну чи комерційну будівлю, відповідальність несе її власник.
У правилах благоустрою міста Рівного зазначено, що прибирання прилеглих закріплених територій здійснюють власники об'єктів благоустрою, якщо інше не визнано договором. При снігопадах і ожеледиці суб'єкти благоустрою зобов'язані на прибудинкових закріплених територіях звільняти тротуари, сходи до будинків, установ організацій від снігу, льоду та посипати їх піском. Своєчасно очищати дахи, водостічні труби, карнизи від льоду із забезпеченням заходів безпеки.
Допомогу з очищення дахів від бурульок надає і Де Ес Ен Ес. Утім, такі роботи виконуються на договірній та платній основі.
У Рівненській області такі послуги надає друга державна пожежно-рятувальна частина.
Тому у разі необхідності очищення дахів від льоду чи снігу власниками або балансоутримувачем будівель слід звертатися до відповідних підрозділів завчасно, враховуючи, що виконання таких робіт здійснюється на договірній та оплатній основі.
Лікарі та рятувальники вкотре наголошують: не ходіть під будівлями, остерігайтеся бурульок та льодових брил та не залишайте свої автівки менш ніж за десять метрів від будівлі.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.